Доброго здоровлічка, честовані позирачі, доброго здоровлічка, цімборове. Нынька в нас буде таке доста непривичне відео у новому для мене форматі. Нынька сьме туй із, е, з Петром, видите, там у нього пише Сомар, вать щось таке. Е, <laughs> Поклонися нашим цімборам.
Я, я.
Кажи здоров.
Я сяк.
<laughs> Ну, почти.
<laughs>
І це насправді перша моя така проба вчинити деякое е, таке парне відео. Е, задумка така, ож ми туйка обоє у креативному, е, у креативному режимові, сперед нами цілий світ, сперед нами безконечні можності. Будемо пробувати щось парадне построїти. Айбо раз, на то би треба знайти місто. Айно?
Айно. Зараз будемо глядати.
Ударити тя не можу.
Ну, пак креатив.
А я хочу тебе якось креативно ударити, <laughs> не можу. Ну добре.
Креативно ударити ні.
Так, все, ніякого того, ніякого е, на, насильства. Пойме поглядаємо дещо. Петра ви знаєте, Петро у нас е, адмінить і який у тя плащик.
Айно, то лиш тепер удали.
Петра будете знати, він адмінить е, сервер Коцки. Там десь ми, наприклад, клали е, картину галерею недавно, там десь ми Пасху святили. Ну, знаєте, то то місто. Та й клуб зо мною клав. Петро вообще дуже помагач. Та й низько, думав, поможе нам щось парадне построїти. Мені ся, знаєш, що бажить, я би, може, щось біля смерекової хащі поклав. Мене чогось так тягне у ту смерекову хащу. Та є в ній один світ на бедрокови, там, де я ся в снігові заспавнив. Юник, яка тут паранна ямища.
Юй.
А, та й се, сеся паранна пещера.
Ну, ще й май долу ту йде. Може, так і до бедрока.
Туй ми, знаєш, що можемо покласти? Туй ми можемо построїти морію. <laughs> Казадум! <laughs> Моє золото! Я діаманти знайшов.
А, то ще, то ще там долу у бані.
А, ти вже виліз? <laughs> Чекай, я теж вилізав туди.
Ну. <laughs>
Добре, ідім, поглядаємо щось із смереками. Слухай, сісі джунглі ся так і не кінчають. Може ми залокейтимо тот ближайший біом?
Ага, та глядати ту ту смирикову хащу.
Ай, ну, хоч яку смерекову хащу. Ліпше таку ста- стару туту.
Пішло діло.
Пішло, пішло.
Що, щось мені ся видить, нас маленько обманули.
<laughs> Помаленький біом. Та ні, чекай, най, найся подгрузить.
А, то і з другої, з другого бока ще.
Ай, ну найся подгрузить, та скорше всього тут буде більше, бо...
А, о, я знайшов, все. Old Growth Spruce Taiga.
Є? Old Grown Spruce Taiga, айно.
Це соснову, це яку смирикову це?
А, та вона туй так. <laughs> Петре, обернися, вона так і зад нас. <laughs> Туй никає.
Ха.
<laughs> Я за це думав.
Ого. Престара соснина. Ну, ну видиш.
Но.
Е, це в тому мемі, де там е, двоє е, куплють чеканами е, з каміння, та й один не дійшов до діаманту.
Ай, ну, один ся вже так і здав, бо.
І никай, яка туй парадна впадина. Ану, десь. Ти, ти десь утік гет?
Ну туєм, туєм, ні-ні-ні, туєм.
А, никай, яка туй парадна впадина. Мені ся видить, ож е, попри сесе на якомусь берегові можна, наприклад, мати хижку. Мені ся видить, туй було б файне місто таке, знаєш, де, де лісники би жили. І це, знаєш, якраз така хаща десь високо на верховині, де би, наприклад, мали жити лісники.
Угу.
Наприклад, туй була б у нас якась така маленька хижка, де би жили лісники, така скром, скромна. Туй мало майдале був би, наприклад, кран, котрий би міг загружати смереки на, на штреку, а вать на вози, вать на щось таке. Може, даже просто на вози, ні?
Угу.
Ну, раз туди піцяцько туй розчистимо територію.
Годен із листя лишати, воно і так само е, пропаде.
А, слухай, направду, <laughs> я фурт за це забував. <laughs> Я туй вижу май мало три структури, як, які нам треба. Три.
<laughs>
Хижа, хижа, сторожка, кран і, а, і місто погрузки з возом. Ну, місто погрузки з возом та й кран теоретично можу одну локацію збити.
Айно.
А, добре, учинім туди може так, ож я беру на ся хижу та й сторожку, а ти кран. Най би було? Добре, а я дотить попробую, значить, чинити хижку. А, хижка, видав, буде чинитися з тих таких матеріалів, які в мене туй суть. Айно, то буде якийсь камінь та й, та й смерека. <laughs> Так, де у мене простий бурговчак. Ну, так, а, учиню собі, значить, якийсь, якийсь фундамент. Так, значить, ця зона буде у мене така скорше ги балкончик. Такий гісторнац, якась верандочка.
Ну, получається, у нас, у мене, <laughs> раз якісь такі вози.
Дораз я лиш докладу той падимент та біжу до тебе, никати. Я лиш так основу вчинив. Ага, о, слухай, дуже нівроку. Дуже нівроку вюз. А, та мож буде і коня прив'язати туй.
Ну.
А, бо не мож туй буде кимаки поскладувати.
Чого? Мож? Я думав.
Та бо никай, та бо туй нижній сись.
А, я порозумів, порозумів.
Ото треба видав гіби ацяк туди, нє? Айно. Сяк, а туй мож буде тут і ким-, кимаки накласти сяк.
Ай-ай. Угу. Ай-ай, мож сяк. А, ну мені ся видить так, так даже візуально ліпше воно узират.
Ого, класно.
Ну.
<laughs> Парада. Добре, я ся вертав від свою хижці.
Шпоруня буде туйка. Кухонька така має бути. Туйка такий умивальник туди в них буде, та туй у них буде такий стіл, де можеш заїсти. Ага, а городину то-то ґарадичі з цього бока вчиниме. Ну, не піло. Так, а ну, як там Таркович чинив то-то? Дули редстоун, а на них поршні. Айно. Ага, сякі, стол, сякі столи гонни бути. <laughs> Я сяк ще не чинив.
Ого.
Я так розумів. Айно, головний бонус, що ти можеш покласти.
О, ну, се і не знав, се і не знав.
Я у Тарковича виникав, що там під ним ти кладеш просто блок редстоуна, а вать факлю редстоунову, та кладеш, він буде фурт активований.
Ні, за ісем, за ісем знав, я не знав, що можна активований толок покласти рамку.
Ага, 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 ага. Ну. Як ся то тазик кличе по-русинськи у Майнкрафті, бо я не помню.
Котрий?
<laughs> Що з желіза ся складує.
А, помню, мені ся видить котел якийсь так.
Коте...
Айно.
Айно, котел, точно. Так, туй верштак, а туй буде котел.
<laughs> Желізний тазик.
<laughs> Лавор. Так, і відро з водою мені треба. Так, туйка звон теж у них мусить бути а, щось таке посидіти.
Ну, інтересно, ми це можна як учинити, бо це все було таке, гиби перев'язані всі дрова, колоди. Я пробув покровцем.
Перев'язували колоди не покровцем, а й тим а, штреков. Ну, колею.
А, о!
Ну, парада. Доста файно. Так, а я вертався тут свою хижці. Туй мені дащо хибит. І туй замісто цієї стіни буде комино. Ацяк. Ну, мали час, змурували собі комино, все, все нормально. Ану, нормально? Так. Айно, нормально. Ґарадичі, возір, умивальник. Поняв, буду знати. Значить, на алаші не можеш класти раму на предмет. Бо й знав.
Угу.
Глядав у інвентарьові булі та не розумів, чого не годен їм знайти, а вони крумплі.
<laughs>
<laughs>
Дискримінація булянику.
Сяк, видиш? Айно, дискримінація. Так, так си гадав, ож а, сесі люди туй будуть м'ясо з труськи їсти, бо ніяка друга велика звірка туй би не мала жити, така, яку не можуть їсти. Будуть труськи, а на столові туди у них буде гуляш із труськи вже готовий. Ну, вже можеш сідати їсти. <laughs> Вже, вже туй доста файно, якою повіли би повинно люди, cozy. <laughs> Кози у вас у Майнкрафті?
<laughs>
А, точно, суть туй кози. Як го найти? Та мож супокійно, аби туй кози бігали, просто дикі сарни такі, <laughs> знаєш. Мало непривично, що не будуть епін туй. <laughs> Най, най пару туй побігав, то вони не будуть заважати. Туй поміж грибами. І ще грибної поливки можеш туй на, наонадіти.
Направду.
Гиби запасної. Так, желізна фейса. Туй желізними інструментами будуть оперувати. Лопата ся теж пригодить. Треба буде там путь зарунювати, вать що. О, між іншим, за путь. Треба буде нам і путик учинити виціті зверху сюди у долину. Треба ми буде пішак зробити. Так, кажеш, берешся за кран?
Беруся за кран, но. Ну, так буду очей ніби по, по твоєму рецептові його класти.
Так, то не мусить бути один в один. Ну, а тоді, кіть у нас тут є кран, та й суть уже всі два вози, та й мають бути наскладувані десь, е, наскладувані десь теж кимаки, котрі будуть ся грузити.
Угу.
Десь тут збоку теж. Так, аби кран візуально файно якраз досягав і на вози, і на тото. Кухонька готова. Кухонька готова, іду учиню їм барак. <laughs> Там, де вони будуть спати. Треба вчинити геренди. Айно, треба вчинити геренди. Так. Насправді, знаєш, у кого м виникав, а, ож мож сяк файно хосновати сесі пролази як на стіни, так на, на плафон. І це я насправді виникав у Мацура.
У кого? А.
Як го? Кот Дівуар. У нього, у нього у тому, у Кедишові якраз теж так десь було аж. Айно, у нього у Кедишові якраз так було аж. У готельові тому, це в корчмі, та був, був у нього і плафон, і стіни на другому штокові повністю вчинені з цих пролазів. Воно було дуже е, ефективно в плані міста, айбо був у нього там <laughs> один інтересний баг такий, то там кіть пробував сісти за столик е, із, із людьми на пиво, та нажималася нажимна плита, та над тобою відкривався сись пролаз та притискав тебе к столикові.
Угу.
<laughs> Так, кілько б у нас тут жило лісників? Я би уповів хоч восьмеро, ні? Головне їх тут жити восьмеро.
Мож, мож.
Думав, убы в них была хоть якась ілюзія приватности, та ще покласти туй перестінок, убы сесю зону візуално розділити на дві частины, бо тепер у них туй вісім постелів за шором. Будь добрый, іди гет раз. Так, прийшов ся Мацуру любити, а я тепер <laughs> мало занятый. А, ты мене пробачиш, Костяку, ож я тепер не буду тебе любити, я мушу бавити Майнкрафт. <laughs> Люди чекають контент. Ну, стріху, мож казати, вчинив. Ну, а цяк із груба мені ся каркас хыжкы доста любить. Ну, сяк мало ліпше буде. Добре. Айбо і так треба мені придумати, значить, ту якыйсь перестінок. Як бы мы то вчинили? Видав, покладу туй ацякый єден смерековый кымак, а туй туды поміж ними мож городину. Ну, парада, тепер вже мають перестінок і маленько більше приватности. Уже у нас фактично готова кухонька, і тепер, кідь выходиме сюды горі ґарадичами, то у нас є перва зона, де ся спить, і друга зона, де ся спить. Файно, файно, і, ну, плюс-мінус якась приватность у них є. Добре, мені ся видить, ож жила місность, туй, де, туй, де будуть самі робочі е, тусовати ся, можна казати, та доста ю є. Туйка вони на вулиці будуть спочивати по роботі, якраз під цю верандочку, мені ся видить, файно буде. Ну, а вать, в принципі, можуть дихати свіжим воздухом. Ну, та й сама хижка, можна казати, готова. А ну, як там у нас у Петра? Діло, о, возы повністю готові. Сись уже гружений, готовий до відправки. Сись пустий, видко, лиш прийшов.
Ні, ну пак он не духу спустив, у ньому то й усякоє другое.
Ну, що, щось привезли, айно, видав, їм привезли то-то. Татарки та й булю, би мали що заїсти разом із тою труською, що, що завадасили.
Ліпшого блока не знайшов на сякий кран, бо він іще й був мало май наранчовий, ги у, ги у реальності там маємо всякі.
Ага. А я іду покладу туди сисю сторожку туйка. Сяк. Як мені то треба вчинити? Із цими прозорами деколи дуже тяжко <laughs> наробляти. Ну, я поклав сись нижній уровень, або тепер на нього просто так зверху ще накласти. <laughs> А тут і нижній і так ми треба буде дораз порозбивати. Так, все все запираємо.
Туй функція сеї сторожкы сугубо, ож убы їм было май далеко видко. Угу, добре, туй у нас має быти лютра. Так.
Дискримінація луйтрянику.
Та туй тотална дискримінація. Не булі, а крумплі, не лютра, а лазиво. Як я сись Майнкрафт домак бавлю? <laughs> Треба туй мати якоєсь світло. Мусить быти хоть єдно сякоє сідало, бо мож было далеко никати, ци там, ци ткось іде, ци не йде, бо якраз у того бока бы мав быти варош, та видси теоретично мало бы быти май файно видко, ци будуть якісь нові возы підходити, так? Тай бодні туй не гордові, розумієш? <laughs> Катастрофа. <laughs>
Зрада.
Мож казати, ож у мене тото, сторожка фактично готова. Туй у нас буде сидіти якыйсь дежурный, котрый буде зрана никати. О, я знав, што нам треба, я знав, што нам треба. Дзвін. А цяк. Туй буде сидіти дежурный якыйсь. О, о, я можу туй селянина покласти. Мы, мы туй можеме розкласти робочих такой.
Угу.
Слухай, а як у тебе з прогресом? Ты перечинюєш, я вижу. Ага.
Мушу мало перечинити, бо мало протупив та й учинив парне число блоку для основи.
Так, я, я видався займу туди путиком. Мені на путик треба буде тут ще якісь півблоки. Будемо комбінувати дерево та й камінь у, у матеріалах. По пути того пішака видав, знаєш, що треба би нам ще якісь світла накласти. З, з чогось такого чинити тую шитку, аби воно визирало справді реалістичним. Аби туй були блоки, які туй такой мож знайти. Мені ся це дуже, дуже логічно сяк чинити.
Пісковець буде тоді імпортним.
Пісковець, або се, се кран. Тот кран,
А, ну тоді кран такий імпортний.
імпортний кран, айно. Цілим селом на нього ся змітували, аби була робота.
Ні, просто із села ходили робити десь у якусь Німеччину та робили на заводі крану і помалу потих браковані деталі собі у жеб принесли, все, забрали із нього кран.
Хочу повісти, що наша челядь крадачі. А світло файно ся получило. Я мав у креативові проблему, <laughs> ож кідь я десь високо, а треба мені блок покласти на прозір, та мені треба через Shift, а я паду.
А,
<laughs> Не ож паду-паду, айбо знаєш. <laughs> Айбо паду.
Так, ти доки докладуєш кран, та я зачну видав потихеньку завозити робітників.
Йоу, популяція.
<laughs> Нараз у сторожку. Сись буде сокотач. Як його буде звати?
Цильо.
Так, треба нам цідулу. Як ся цідула називати?
Е, Цетлик, цетлик.
Чого не покушницьке?
<laughs> Ну.
Так, о, наковало у них, між іншим, теж має туй стояти, бо теж треба буде, знаєш, поклепати, наточити брус теж їм туй треба. Туй у них якраз все вшитко буде за шором. Мітер, Цильо. Так, най буде Юра. Так, Цильо буде на сторожовій башні, никати це все добрі, це йдуть вози, а кіть будуть іти вози, то буде сяк чинити. Лиш він чогось тепер хоче втікати виціть. <laughs> Юра у нас ся буде займати точенням е, серсами. Мигаль буде себе чинити мурника. <laughs> Ну, і ще ся обстали четверо, четверо, котрі будуть сугубо е, туйка рубати дрова. Ти де там будеш складувати е, кимаки?
Та десь туй, навірно, у, у сись бук, да, як... А от туй, туй, але, туй, але ника є місто на, на, на КМК.
Ага, у сього боку. Поняв, поняв, поняв. Капець, це великанська будова. Юй. <laughs> Раз, два, три. Так, я трьох туй лише покладу раз. Та й туй у нас буде Шандор. А послідній Федор у нас буде е, оператором стріли.
Константин уже бо ся ладив, слухай, у кран лізти.
Мені ся видить, що у Константина якісь похабні думки у бока воза. <laughs> Дуже, дуже, никай, Константин дуже ся радує.
Та чого? Он скаче просто... Он залізти не годен.
<laughs> Це що, це ти що вчинив?
<laughs>
Капець ти то-то. Учиню той складик такий. Уже гиби нарубаних дерев. Так, пов'яжемо з цього бока. Сяк. Як парадно, коли я направду визира так, гиби пов'язане, пов'язане дерево. Це дуже файно.
Ну, то то була дуже файна ідея.
Я се виникав у Вовкуна, у нього там були оцяк кимаки перев'язані посперед того, посперед штації. Знаєш, як йти до Вовкуна, та там є пересадка.
Угу. Ай-ай.
Ну, а визира доста не піло.
Така чит-, читава склепка. <laughs> Ну, а ну, що тут чинять наші лісоруби? Шандоре, як ся маєш? Потихеньку. Так, а по крану що? Можеш тут учинити кабіну? Де, де, де кабіна має бути?
Ну, то то, то і є, то, то, то і є.
Туй зверху, це туй здолі?
Я думав, ож туй, туй.
А туйка такой з-, а цяк буде сесе? Йой. Знаєш що, мені сяде, то ж туй кабіна буде недобрі. Кабіна має бути туй здолі. Така кабіна крана, розумієш? Ож щоб він видів, ож щоб шо-, шофер того видів, це закапчалося, це не закапчалося, куди він то-то покладе.
Угу.
Так, кабіна буде так. Ну, слухай, я, я зробив кабіну. Ко в мене ся там мав обстати? Федор, айно. Федор ся мав обстати. А ну, як ото буде визирати здалека? Мені дуже інтересно. <laughs>
Ну, слухай, кранище.
А ну, полетім, поникаємо, що там Федор чинить. Як йому там? <laughs> Федоре, ти не в того бока никаш, там <laughs> загружаються з другого боку. Він такий, гиби щось полажує, знаєш, щось там ремонтує у тих мікросхемах у кранові.
<laughs>
<laughs> Класно. І який крючище, парада. Вау.
Мені ся любить. Дуже ми ся любить.
Слухай, кран теж визира доста серйозним таким.
Но.
<laughs> Капець, він масштабний. Я ти кажу, знаєш, бавити у креативові має свої плюси. Я би і не подумав його робити таким великим, бо все треба, знаєш, кілько піску ся накопати.
Но.
<laughs> Фу, парада. Ей, бо ми вчинили файне місто.
<laughs> Но.
Никіна. Там заготовляться хаща, туди путьом ся буде вести гету село. Туйка у нас роблять наші чистовані е, лісоруби. Туйка у нас Федір ладиться загружати слідучу партію, а цисі кимаки буде грузити гет на тот єден віз.
Хм.
А далі вони будуть підніматися сюди. Туйка у нас... Е, такой у нас. Повіжте, а, туй у нас Юра та й Мигаль будуть їм точити інструменти. Далі вони зайдуть сюди, та Митер йому чинить дещо їсти доброго, видав із труськи. А далі вони зайдуть сюди і супокійненько полігають собі спати, докіть, доки туйка у сторожці Цильо буде їх усіх сокотити з далекої дистанції. Кампець, слухай, так класно получилося. Мені даже хочеться все, знаєш, кудись вирізати, тоже, тоже запхати. Дуже паранно.
Хм.
Айно, будемо ся откланювати туди, пой, пойме станемо на кран.
Юй, чекай. <laughs>
<laughs> Петро, не скач! Петре, не скач! <laughs> Ну що, красно дякую, честовані позирачі. Низько з нами був Петро, і ми строїли у хащі е, якусь таку лісозаготовчу, е, як це назвати?
<laughs> Штацію.
Лісозаготовчу штацію, все не дуже штація.
Ну, пак така штація гітоті у Антарктиді.
<laughs> Ай-яй-яй. Добре, красно дякую, майтеся, будьте здорові.
І я. Будьте здорові.